Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин. Я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра, щоб закликати людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог зупинив все це кровопролиття, щоб Бог захистив нас, заступився і дарував мир і спокій. Но найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди, щоб нагадати вам, що Бог любить людей, що Бог настільки сильно полюбив кожного з нас, що Він віддав свого однородженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть. Для чого? Для того, щоб нас врятувати від гріхів. Тому що ми є грішні, а Бог є святий. І Бог нічого не має спільного з гріхом. Кожен з нас прийде час і пристане перед Богом. Но що ми скажемо Богові, коли будемо стояти перед Ним? Жодна людина не зможе оправдатися перед Богом ніякими добрими справами чи великими грошима. Добро потрібно робити, робіть добро іншим людям, допомагайте іншим людям, але це не врятує перед Богом. Но є добра новина, що Ісус Христос є наше оправдання, що Ісус Христос, Він заплатив за усіх людей, але не всі це приймають, не всі вірять в Нього, тому що йдуть широкою дорогою і не хочуть залишати цей шлях. Дорогі люди, для того, щоб примиритися з Богом, щоб спастися від гріхів, щоб не потрапити до пекла, але бути з Богом в раю на небесах, Ісус Христос усе для цього зробив. Людині лише потрібно покаятися, тобто визнати себе грішним перед Богом, зупинитися на своїх шляхах, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога через Ісуса Христа. Колись був такий фарисей Савл. Він переслідував християн, він сидів в в'язниці, він схвалював їхнє вбивство. Но коли він йшов в Дамаск, зустріти, знайти віруючих людей, які вірять в Христа, християн, посадити в в'язницю, то по дорозі йому зустрівся Ісус Христос. І його життя змінилося. Він став таким самим християнином, яких переслідував. Дорогі люди, кожній людині потрібно зустрітися з Ісусом Христом. Кожна людина, яка зустрінеться з Ним, життя її зміниться. І вона набуде вічне життя з Богом на небі. Для цього потрібно щире покаяння і жива віра в Ісуса Христа. Отож, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: «Охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього». Бо від тебе вирвав стенет птахолова з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні.
Впаде тисяча з боку від тебе, і 10 тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Надійтеся на Бога, надійтеся на Ісуса Христа, на Його жертву. І прийміть дар життя вічного. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Бог залишив нам своє Слово. Багато людей мають Слово Боже вдома, але так і не відкривають і не читають. Його не треба берегти в тумбочці, його треба читати і виконувати. І Бог буде давати добро. І коли в вашому житті буде якесь зло, будуть якісь випробування, будуть якісь проблеми, звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня і щасливої дороги. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.